Не буде він провалюватися, якщо на нього сісти, лягти?
Це ти про безкаркасні диванчики питаєш.
Да.
Ось дивись, хоч я по ньому навіть можу походити. Це не то, що сісти і лягти. Взагалі для сну безкаркасні дивани одні з кращих, якщо ми беремо саме формат диванів, тому що спальне місце повністю рівне і жорсткість тут йде вище середнього. До речі, навантаження сто двадцять кілограмів на спальне місце. Тут людина питала, на що більше схоже, на надувний матрас чи на звичайний, по-моєму, матрас, щось таке, на поролоновий, да.
Поролоновий.
От це другий якраз варіант. Тобто він достатньо жорсткий і комфортний для сну. Це не суперм'який варіант, тому що він не може бути м'яким. Якби наповнення було м'яке, то диван би провалювався у положенні сидіння. Але для сну чудовий варіант. О, саме експромт можна використовувати і для щоденного сну, по нього висота нормальна спального місця. Е, можна для, як гостьове спальне місце, тому що є ось моделька, наприклад, Тедді, я б його радив тільки як гостьове брати, тому що низькуватий матрас, вставати, сідати щодня. А для сидіння взагалі топовий варіант. Мені дуже подобається посадка. Ставимо під спину подушку, ставимо ножки і руку на підлокітник. Дуже і дуже зручно. Тут іде в нас ем, карманчик на підлокітнику для пульта чи для чогось ще. Е, ціна такого двадцять три вісімсот за розмір метр шістдесят, може бути від метру до двох. Доставка безкоштовна, можна брати в оплату частинами. І в шапці профілю телефон для зв'язку. Заходьте на сайт soloha крапка ю а і обирайте.